Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – розв'язання завдань для розвитку кмітливості. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Розпочнемо наш урок з гри «Вантажник». Давайте, дітки, ми з вами розкладемо подані числа на розрядні доданки і скажемо, скільки в кожному з чисел десятків та одиниць. Число тридцять чотири розкладаємо на розрядні доданки. Скільки в ньому десятків? Три десятки і чотири одиниці. Так, розкладаємо число п'ятдесят один. п'ятдесят один – це число, яке має п'ять десятків і одну одиницю. Розкладаємо число дев'яносто два. В числі дев'яносто два дев'ять десятків і дві одиниці. Число шістдесят має шість десятків та нуль одиниць. І число вісімдесят вісім ми розкладаємо на вісім десятків і вісім одиниць. Молодці! Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку. Від попередньої роботи вниз пропускаємо чотири чистих клітинки, рядки клітинок. На п'ятім рядочку клітинок від початку рядка вправо рахуємо вісім-дев'ять клітинок, записуємо сьогоднішнє число і слово травня. З нового чистого рядочка від початку рядка вправо відступаємо п'ять-шість клітинок і записуємо з великої букви слово «класна», з маленької букви слово «робота». Запиши всі можливі двоцифрові числа, використавши цифру сім і цифру п'ять. Дітки, давайте подумаємо і скажемо, із цих двох цифр нам необхідно скласти всі можливі варіанти двоцифрових чисел. Це може бути сімдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять і сімдесят сім. Тобто ми спочатку числа записуємо так, як вони є, потім міняємо місцями, а потім пишемо двоцифрові числа, повторюючи цифри одне за одним. Запишіть, будь ласка, у свій тоненький зошит з нового рядочка ось ці складених чотири двоцифрових числа. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розв'язувати завдання для кмітливих. Подивіться, будь ласка, на завдання десяте на сторінці сто сорок один у нашому підручничку. Розгляньте, будь ласка, ми бачимо чотири літачка, які мають конкретний номер і тягнуть за собою стрічку із числами.
Знайди на кожній стрічці два числа, сума яких дорівнює числу, записаному на літаку. І запиши відповідні рівності. Подивіться, перший літак має число сорок шість. Із чисел п'ять, три, сорок два, чотири, два нам необхідно знайти два числа, яких ми можемо додати і отримати число сорок шість. Дітки, які це будуть числа? сорок два і чотири. Нижче записуємо вираз. сорок два додати чотири дорівнює сорок шість. Так, добре. Наступне число сімдесят шість. Ми бачимо цифри числа шість, шістдесят шість, сім, вісім, десять. Дітки, які два числа можна між собою додати, щоб отримати сімдесят шість? Це числа шістдесят шість і десять. Записуємо нижче вираз. шістдесят шість додати десять дорівнює сімдесят шість. Добре. Дивимося, наступний літачок має число п'ятдесят вісім. Давайте поглянемо, які числа записані на стрічці. чотири, п'ятдесят два, шість, п'ять, три. Нам з вами потрібно вибрати із цих чисел два числа, які можна додати та отримати відповідь п'ятдесят вісім. Це числа п'ятдесят два і шість. Нижче записуємо п'ятдесят два додати шість дорівнює п'ятдесят вісім. І останній літачок із номером тридцять шість. Погляньте, який він за собою на стрічці тягне числа. п'ять, один, тридцять один, два, чотири. Давайте знайдемо два числа, щоб можна було їх додати між собою та отримати тридцять шість. Які це будуть числа? Це буде тридцять один і п'ять. Нижче записуємо вираз. тридцять один додати п'ять дорівнює тридцять шість. Молодці. Ці вирази, будь ласка, запишіть у свій тоненький зошит. Завдання одинадцяте на сторінці сто сорок один нашого підручничка розглядаємо усно. Дотримуючи послідовності, давайте знайдемо на малюночку всі числа від одного до десяти та назвемо їх. Шукаємо, дітки, де число один? Так, число один. Тепер шукаємо два. Добре, так, наступне яке буде? три, молодці. Далі. Число чотири.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останнє число десять. Так, ось всі числа від одного до десяти ми з вами знайшли. Молодці, діти! Наступне завдання, дітки, схоже на попереднє. Дотримуючи послідовності, давайте знайдемо і назвемо всі числа від одного до двадцяти. Шукаємо, де в нас число один. Ось воно, число один. Так, тепер шукаємо два. два. Далі, дітки, яке ми маємо шукати? три. Наступне яке число? чотири. Далі шукаємо п'ять має бути, за ним іде шість, за шісткою іде сім, за сімкою вісім, наступне дев'ять, далі десять, так, тепер одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останнє число двадцять. Так, тут ми з вами послідовно назвали числа від одного до двадцяти. Молодці! Наступне завдання тринадцяте на сторінці сто сорок два. Це завдання із логічним навантаженням. Виконуємо його усно. У хованки гралося сім дітей. Дівчаток було більше. Скільки могло бути хлопчиків і скільки дівчаток? Дітки, давайте пригадаємо з вами, із яких чисел складається число сім. Ну, перше це один і шість. Якщо дівчаток більше, то скільки тут могло бути хлопчиків? Один хлопчик і шість дівчаток, так? Добре, ще з яких чисел складається? Із чисел два і п'ять. Дівчаток більше, тобто їх п'ять, а хлопчиків два. Ще з яких чисел? три і чотири. Дівчаток більше – це чотири, а хлопчиків три. Далі, дітки, у нас ідуть ті самі числа, тільки міняються місцями. чотири і три, п'ять і два, шість і один. Тобто, якщо дівчаток більше, ніж хлопчиків гралося у хованки, значить, які варіанти ми розглядаємо? Один хлопчик і шість дівчаток, два хлопчики і п'ять дівчаток, три хлопчики і чотири дівчинки. Всього їх може бути сім. Так? Да, молодці.
Завдання чотирнадцяте на сторінці сто сорок два, також з логічним навантаженням. У пляжний волейбол грали шість хлопчиків і стільки само дівчаток. Миколка, Андрійко і Леся вийшли з гри. Скільки хлопчиків залишилося грати у волейбол? Дітки, давайте пригадаємо, скільки хлопчиків грало у волейбол. Шість. А дівчаток стільки само. А що значить стільки само? Також шість. Так. Тепер подивіться, скільки діток вийшло? Троє. Хто вийшов? Миколка, Андрійко і Леся. Так? Миколка і Андрійко – це хто? Це хлопчики, а Леся – це дівчинка. Дітки, як дізнатися, скільки хлопчиків залишилося грати у волейбол, коли Миколка, Андрійко і Леся вийшли? Так як і хлопчиків шість грало, і дівчаток шість грало, то ми маємо від шести хлопчиків відняти ось цих два хлопчики, які вийшли, Миколку та Андрійка. шість мінус два скільки буде? Чотири, так. А так як Леся – це дівчинка, то ми від шести дівчаток забираємо одну дівчинку, віднімаємо, в нас залишається п'ятеро. Тобто нас питали, скільки хлопчиків залишилося грати у волейбол? Чотири. А ми додатково скажемо, що а дівчаток залишилося грати лише п'ятеро. Наступне завдання, дітки, п'ятнадцять на сторінці сто сорок два, воно також із логічним навантаженням. На тарілці лежить три пиріжки з капустою і два пиріжки з сиром. Усі пиріжки мають однаковий вигляд. Яку найменшу кількість пиріжків треба скуштувати, щоб дістався пиріжок із капустою? Дітки, пиріжок із капустою може дістатися одразу, так? А може і не дістатися одразу. Може дістатися через якийсь проміжок часу. Тобто два пиріжки з сиром, три пиріжки з капустою. Для того, щоб дістався з капустою, ми можемо з'їсти один або два пиріжки. Якщо вони попалися з сиром, значить третій пиріжок точно буде з капустою, так як пиріжків із сиром менше. Тобто найменшу кількість це з'їсти можна один пиріжок, якщо він попався із сиром, а не з капустою. Наступний може бути з капустою, а може бути і з сиром. Тому, якщо ми з'їмо всі два пиріжки із сиром, то третій буде точно із капустою. Тобто він може бути першим, а може бути другим, а може бути аж третім.
Наступне завдання шістнадцять на сторінці сто сорок два. Дітки, подивіться, будь ласка, перед нами є табличка з фруктами. Які ми бачимо фрукти? Абрикоси, банани і лимон. Нам необхідно дізнатися, скільки гривень коштує один абрикос. Подивіться, один абрикос і один лимон коштують десять гривень. Два банани коштує вісім гривень. Два абрикоси і один банан коштують десять гривень. Як же нам дізнатися, скільки коштує один абрикос? Давайте спочатку дізнаємося, скільки коштує один банан. Їх два, вони коштують вісім гривень. Дітки, якщо число вісім розкласти на два однакових числа, які це будуть числа? чотири, тобто один бананчик коштує чотири гривні. Так, дітки? Ось давайте я зараз тут запишу, що один бананчик коштує чотири гривні і другий чотири гривні, разом вісім, так? Дивіться, тепер ми знаємо, що із цих десяти дві абрикоски і один бананчик десять гривень, із цих десяти банан коштує чотири гривні. А як дізнатися, скільки коштують оці абрикоски дві? Ми маємо від десяти відняти чотири. Скільки це буде? десять мінус чотири дорівнює шість. Правильно, тобто дві однакових абрикоски коштують шість гривень. Дітки, а давайте подумаємо і скажемо, число шість можна розкласти на два однакових числа. На які? На три, дітки, так. Тобто тут три і тут три, так? А ну давайте перевіримо. десять гривень коштує абрикос і лимон. Якщо абрикос три гривні, скільки буде коштувати лимон? Від десяти віднімаємо три, і лимон буде коштувати сім гривень. Так? Тобто, дітки, одна абрикоска або один абрикос коштує три гривні. Це записувати не потрібно, логічне завдання ми розв'язуємо усно. Перед тим, як ми будемо працювати у друкованому зошиті, дітки, пригадайте, як потрібно сидіти за партою, де мають бути ніжки, як має бути спинка, голівка, та як покласти перед собою зошит на столі, якою, якими пальчиками, в якій руці тримати ручку. Працюємо ми з вами на останній сторінці нашого друкованого зошита, сторінка шістдесят чотири. Три завдання ми з вами почали опрацьовувати на минулому уроці, завершуємо на сьогоднішньому уроці. Сторінка шістдесят чотири, завдання четверте. Погляньте, будь ласка, перед вами є букви А, Е, Ш, Н, З.
Проведи лінію симетрії в кожній букві. Пам'ятаєте, дітки, лінія симетрії ділить букву на дві однакові частинки, так? На дві однакові. Ось давайте подумаємо, де потрібно провести лінію симетрії букви А. Ось так. І тоді ми чітко ділимо букву А на дві однакових частинки. Візьміть, будь ласка, простий олівець, лінієчку і проведіть лінію симетрії. Так, буква Е, щоб поділити букву на дві однакових частинки. Ось тут ми проводимо, дітки, внизу, ось тут на цьому язичку, тоді наша буква ділиться на дві однакових частинки. Добре. Проведіть, будь ласка, лінію симетрії. Наступна буква Ш. Ось так ми ділимо навпіл букву Ш і е, маємо дві однакових частинки. Проведіть, будь ласка, лінію симетрії. Буква Н. Ми можемо розділити її ось так само, як букву Ш і букву А, і тоді в нас вийдуть дві однакових частинки. Проведіть, будь ласка, простим олівцем лінію симетрії на букві Н. І остання буква З. А, букву Н, дітки, так, можна провести ще ось так. Проведіть іще одну. Тобто букву Н ми можемо поділити на дві частинки два рази, вертикально і горизонтально. І буква З також ділиться вертикально, так само, як і буква Е. Проведіть, будь ласка, всі можливі лінії симетрії в кожній букві. Завдання п'яте. Розфарбуйте, будь ласка, метелика і квіточку так, щоб вони стали симетричними. Подивіться, одна половинка квіточки та метелика розфарбовані. Друга половинка – ні. Нам потрібно розфарбувати і квіточку, і метелика так, щоб вони стали симетричними. Тобто одна сторона була схожа на іншу сторону і в метелика, і у квіточці. Поставте, будь ласка, відео на паузу та розфарбуйте потрібними кольорами свої малюночки. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно порівняти числа, які розташовані на повітряних кульках. Порівняйте числа, яке число найбільше в парі. Подивіться, перша пара чисел сім і сімнадцять. Яке з них більше, яке менше? сім менше за сімнадцять, тому ставимо знак менше. Наступна пара дев'ятнадцять і вісімнадцять. Яке більше, яке менше? дев'ятнадцять більше за вісімнадцять, тому ставимо знак більше. Наступна пара чисел тринадцять і тридцять один. тринадцять менше за тридцять один, тому ставимо знак менше. І остання пара дев'яносто три і вісімдесят три. дев'яносто три більше за вісімдесят три, тому ставимо знак більше.
Так, тепер подивіться, будь ласка, у першій парі сімнадцять більше число, у другій парі дев'ятнадцять більше число, у третій парі тридцять один число більше, і в четвертій парі число дев'яносто три більше. Так, добре, молодці. Скажіть мені, будь ласка, на уроці ви навчилися чому? Мені було легко виконати що саме, і хочу ще потренуватися, щоб бути впевненішим, над яким завданням потрібно вам ще потренуватися. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.